Слава Україні! Героям слава! Інформаційний випуск новин в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна». У студії для вас працює Іванна Осташук. 6 грудня в Україні відзначається День Збройних сил. Її склад – це небайдужі, свідомі та хоробрі. Вони стримують ворога, якого не видно, пильнують спокій на землі, на воді та у небі. З нагоди свята знімальна група телерадіокомпанії «Надвірна» вирушила в опитування дізнатися, що, на думку мешканців громади, означає український захисник.
6 грудня 1991 року ухвалили два закони – Закон України про оборону та Закон України про Збройні сили. Саме ця дата вважається початком відліку історії ЗСУ. Основа Збройних сил – це звичайні і водночас вражаючі люди – захисники. І про них чергове опитування.
Для мене захисник України – це наш захист в тилу. Захисник України – це які батьки вдома плачуть за ним. Можливо, жінка, дружина, мати. Захисник України – це бути вільними, незалежними від кацапів.
Ну, на даний час це все для нас. Я більше нічого не можу сказати. Якби не вони, то би не було нас.
Народ захищає. Наш український народ захищає. Ні Америка не захищає, а це основне наш український народ захищає.
Для мене це, наприклад, той захисник, що оберігає нашу країну і дає нам захист нашій Україні, і він є справжнім героєм. Я тільки знаю одного знайомого, він зараз воює, він якраз пішов на третю штурмову.
Це людина, яка захищає нас усіх, боронить свою, жертвує своїм життям, своїм здоров'ям, всім своїм майбутнім. Це, мені здається, що навіть слів нема, що сказати, бо це дуже важко. У мене дитина воює так само на війні, то не знаю.
Для мене український захисник чи навіть українська захисниця – це люди, які, незважаючи, страшно їм чи не страшно, незважаючи на те, що вони можуть загинути, хтось вважаючи це героїзмом, хтось не вважаючи це героїзмом, а обов'язком, відклали всі інші свої справи, мрії, плани і стали на захист територіальної цілісності нашої країни.
Захисник України – це Це боляче, тому що вони нас дійсно і мотивують, і бути дуже сильними, бути дуже мужніми, витримувати біль, дехто полон. Якщо не годувати свою армію, то будеш годувати чужу армію.
Захисник України – це все, це нація, це гордість, це мова. І, власне, якби не вони, то ми б сьогодні і не робили. Це велике значення має. І я думаю, що чим більше, чим більше, то воно більше набирає ваги, бо вони воюють, вони не мають зараз техніки, але ми збираємо на дрони і виручаємо трохи їх. Так що хай захисники будуть, хай Україна цвіте, процвітає, і ми разом з ними.
Алею Слави бачив? Це тільки Надвірнянська. В Станіславові бачив, а по всій Україні бачив, а прем'єр Леколь, рідна школа. Бачив? Там всі мої. Сенів, Сенів, всі, всі. Захисник батьківщини.
Зараз ЗСУ – це сотні тисяч, котрі обрали чиєсь щастя, здоров'я і спокій замість свого і продовжують жертвувати своїм часом, сном та здоров'ям, гідно несучи звання захисника, оборонця батьківщини.
До Дня Збройних сил України історія про силу, стійкість і новий шлях. Боєць із Назавизова Василь, який втратив кінцівку на війні, сьогодні будує власну справу і показує, жити повноцінно можна навіть після найважчих випробувань, а поруч ті, хто підтримує наших захисників щодня. Про українське єднання наступний наш репортаж.
Спочатку визначається код фарби. Якщо у нас є, якщо нам клієнт приніс, це добре. Якщо не приніс, то тоді визначається код фарби і вже далі колорується, як вона, в який вона бік. Світліша, темніша, червоніша.
З військового окопу до колористики у мирному житті. Василь із Назавизова на початку Великої війни повернувся з-за кордону, щоб захищати державу. На Донеччині під Кліщівкою під час бою він отримав поранення. Місяці болю, боротьби і відновлення. Але Василь вистояв.
Коли почалась війна, я був в Берліні. Якраз приїхав і 19 березня 22-го року я вже був в армії. Там формувалися штурмові роти, і хто хотів, щоб не служити, наприклад, на Закарпатті, так як нас там було таких багато, то ми поїхали в Донецьку область. Бахмутський напрямок, потім Вугледарський напрямок. Останній раз це було біля Кліщіївки, отримав поранення при штурмі ворожих позицій.
Повернутися на фронт не зміг, тож вирішив не зупинятися і започаткував власну справу. Каже, що нова робота дає йому сили рухатися далі і відчувати себе потрібним.
Після поранення, коли виписали з лікарні, Думав, чим займатися далі, оскільки ця робота фізично не є важка. І так співпало, що я колись цим займався, і так ще знову співпало, що люди, які мали цей бізнес, вони виїхали за кордон. І мені його трохи перепродали.
Сьогодні таких, як Василь, підтримують волонтери та громадські організації.
Ми завітали до нашого друга, ветерана, який на сьогоднішній день підприємець. Він себе знайшов в цій сфері, щоб якось працювати після поранення, після війни. Тому адаптовується до цього життя. На сьогоднішній день йому теж нелегко. Наша громадська організація допомагає абсолютно всім. Ну, ветерани у нас якби на першому місці, тому що ми розуміємо, що їм як ніколи потрібна допомога, і то постійно, чи психологічна, чи моральна, чи фізична, тому що є люди з пораненнями абсолютно з різними. Ось, хтось може пересуватися, хтось не може. Тому для всіх допомога потребується різна.
Ветеран війни Андрій Лесканюк зізнається, така увага не менш важлива, ніж броня на передовій. Вона допомагає адаптуватися і триматися разом.
Ми вшановуємо людей з інвалідністю, оскільки я, мій побратим Василь є люди з інвалідністю внаслідок війни. Ми вирішили підтримати, таким чином вирішили підтримати одне одного, приїхали, відвідали. Зараз маємо також їхати ще до одного побратима. Постараємося сьогодні таких хлопців об'їхати, підтримати, тому що вони дійсно потребують підтримки. Ми знаємо, як це важко на даний час їм знайти себе в житті після війни.
Українські захисники продовжують боротьбу і після фронту за себе, свої родини та нове життя. І кожен з них заслуговує на шану та вдячність. Іванна Осташук спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна». У медійному центрі обласної державної адміністрації відбувся прес-брифінг начальниці сектору зв'язків з медіа та роботи з громадськістю Головного управління ДСНС України у Івано-Франківській області Христини Перцович. Посадовиця розповіла про підвищені ризики виникнення пожеж у житловому секторі та дотримання правил пожежної безпеки. Мовилося про те, що збільшилася кількість пожеж у житловому секторі. З початку року ліквідовано більше 3000 таких пожеж. Представниця Головного управління ДСНС звернулася до мешканців області з проханням дотримуватися правил пожежної безпеки.
Тільки за тиждень, що минув, рятувальники Прикарпаття ліквідували 27 пожеж. На жаль, вогонь забрав 5 життів. З початку року пожеж ліквідовано близько 3000, в яких загинуло 36 дорослих та одна дитина. Це не просто цифри, Це наші люди, наші сусіди, наші близькі. В селі Стримба надвірнянські рятувальники, які приїхали на місце пожежі, виявили тіло чоловіка 1975 року народження. В селі Гута Солотвинської територіальної громади Івано-Франківського району під час ліквідації пожежі рятувальники виявили тіло чоловіка 1987 року народження. Переважна більшість трагічних випадків під час пожеж пов'язана з порушеннями правил пожежної безпеки. Є те, що можете зробити тільки ви – не допустити трагедії у власній оселі, дотриматись правил пожежної безпеки, адже людський фактор і надалі залишається домінуючим серед причин виникнення пожеж. Тому рятувальники Прикарпаття звертаються до кожного мешканця області з проханням не ігнорувати правилами пожежної безпеки. Не залишайте печі, обігрівачі або електроприлади без нагляду. Регулярно очищуйте димарі і дотримуйтесь правил експлуатації пічного опалення. Не використовуйте саморобні або пошкоджені обігрівачі. Тримайте легкозаймисті матеріали подалі від джерел тепла. Слідкуйте за станом електропроводки, особливо в старих та дерев'яних приміщеннях. Не перенавантажуйте електромережу, особливо після увімкнення електропостачання. Коли світло вмикається після відключення, не вмикайте одразу всі прилади. Це може призвести до стрибку напруги та короткого замикання. Дайте системі 5-10 хвилин, щоб стабілізувати і уникнути коливання напруги. Не вмикайте все одразу. Спершу під'єднайте холодильник і бойлер, а потім вже інші прилади. Якщо після повернення світла ви відчуваєте запах газу, не вмикайте електроприлади, відчиніть вікна і викличте газову службу. Поки є електроенергія, зарядіть телефони, павербанки та ліхтарики. Поповніть запаси води, батарейок, свічок на випадок наступного знеструмлення. Але нагадую, якщо ви користуєтесь свічками, ставте їх на підставки і лише на стійку поверхню. Тримайте подалі від штор. Якщо користуєтесь генератором, розміщуйте його лише на вулиці, не ближче, ніж за 6 метрів від будинку чи від вікон. Придбайте обов'язково вогнегасник. При використанні портативних зарядних станцій використовуйте станцію тільки у провітрюваних приміщеннях. Не закривайте ніколи вентиляційні отвори. Не залишайте під прямим сонячним світлом або поблизу нагрівачів. Заряджайте лише оригінальними або сертифікованими пристроями. Уникайте потрапляння вологи, дощу чи конденсату. Не допускайте ударів, падінь та здавлювання корпусу. Не експлуатуйте станцію при пошкодженнях, здутті, запаху хімії, перегрівів чи коли вона видає дивні звуки. Не накривайте станцію тканинами чи речами. Не заряджайте при температурі нижче нуля. І головне, якщо ви тільки побачили загорання, негайно телефонуйте за номером 101.
Кожна хвилина – це шанс, який рятувальники можуть використати, щоб врятувати ваше життя. Також хочу звернутися до батьків і нагадати, що діти копіюють саме вашу поведінку, тому не нехтуйте правилами безпеки, щоб цього не робили ваші діти. Також ніколи не залишайте дітей без нагляду навіть на хвилинку. Окремо хочу звернутися до мешканців області, які мають стареньких батьків чи родичів, а також сусідів. Навідуйтесь до них час від часу, адже саме старше покоління найчастіше стає жертвами вогню. Тож вкотре закликаю дотриматись правил пожежної безпеки, щоб не допустити страшної трагедії.
Дзвінок від псевдобанкіра обійшовся у понад 183 тисячі гривень. Поліцейські Прикарпаття розслідують шахрайство та вкотре наголошують: розголошувати конфіденційні дані не можна. Жінка з Надвірнянського району, не усвідомивши, що спілкується з аферистом, виконала всі його вказівки. Уже за кілька хвилин з рахунку зникло понад 183 тисячі гривень. Лише тоді вона зрозуміла, що стала жертвою шахрайства, і звернулася до поліції.
3 листопада до Надвірнянського районного відділу поліції звернулася місцева мешканка. За словами жінки, їй зателефонувала невідома особа, яка представилася працівником банку. Під час розмови псевдобанкір повідомив, що шахраї начебто намагаються зламати її банківську картку та зняти кошти. Щоб уникнути потрібно повідомити CVV-код. Не усвідомлюючи, що спілкується з аферистом, заявниця виконала усі його вказівки. І вже за кілька хвилин з рахунку зникло понад 183 тисячі гривень. Лише тоді вона зрозуміла, що стала жертвою шахрайства, і одразу ж звернулася до поліції. Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України. Це шахрайство. Правоохоронці наразі проводять необхідні дії для встановлення осіб, причетних до кримінального правопорушення. Поліцейські Прикарпаття закликають громадян бути обережними. Ніколи не повідомляйте стороннім особам реквізити банківських карток, CVV-коди, паролі, смс-коди підтвердження або якусь іншу конфіденційну інформацію. Жодна операція з надходженням коштів не вимагає цих даних. Якщо ж ви стали жертвою шахрайства, одразу телефонуйте на лінію 102.
Веретено вкотре потішило свою аудиторію мистецькою виставою. Її назва «Роде наш красний». Вона звернула увагу на важливі сторінки в історії України, події Голодомору 1930-1933 років, а також 1940-х. Подробиці про це далі.
Ой, ви голуби, ой, ви білі, ой, де ж ви голуби,
Веретено – народний аматорський драматичний колектив. Його учасники – це талановиті люди, зокрема призери різноманітних конкурсів. Нещодавно у стінах Центрального міського будинку культури вони під орудою керівниці Веретена Галини Чуревич презентували нову виставу під назвою «Роде наш красний». Основна тема – пам'ять жертв Голодомору. Зворушливою частиною дійства було проведення паралелі часів Голодомору із реаліями російсько-української війни. Після завершення вистави міський голова Зіновій Андрійович у своєму слові подякував учасникам колективу, зокрема за професійність відтворення непростих подій України.
Я знав, що рано чи пізно це збудеться. Бо той високий тон в театральному мистецтві, який задав амплуа і Уляна Лишко, сьогодні є конкуренція і сперечання, здорова конкуренція наших відомих, знаних веретенців. Я знаю, що сьогодні, коли називали всіх учасників цього прекрасного колективу, забули сказати на чолі з Галиною Яківною Чуревич. Вже по прізвищах, по фамільному знаю дітей від малого до великого, хто в якому колективі виступає. І коли сьогодні називали, то приємно те, що сьогоднішня вистава відтворює непростий шлях України в боротьбі за незалежність і в боротьбі за хліб насущний. Бо сьогоднішні події в Україні – це також боротьба, як в 32-33 роки минулого століття, за хліб, за незалежність і за волю кожного українця.
Своїми рефлексіями від вистави поділилася начальниця управління культури та туризму Богдана Ковалюк. Окрему увагу приділила Андрію Васильєву та Галині Чуревич.
Я сиділа і дивилася на цю виставу і подумала, що наскільки добре прокладена сюжетна лінія, об'єднана з сучасністю і з минулим, що, ну, якби хтось був тут з Франківська, то би, певне, щось би списали у вас. Тому з цієї фрази я в додаток до слів голови я хочу теж сказати окреме слово за Андрія Васильєва. Не зрозумійте неправильно, але справді, Андрію, ти Хай би Україні було побільше таких великих сердець, як у тебе. Щоб Україна, коли би мала таких громадян, таких людей, які так щиро і так глибоко, глибинно, суттєво відчувають, знають і відчувають ментальність землі, яка завжди буде переможною, бо збирайся, роди, бо я вже оде. Тому, Андрію, щиро дякую окреме, окреме тобі, вам, Андрію Романовичу, вам за те, що ви сьогодні зробили. Не хочу применшити ніяк роботи Галини Яківни, тому що Галина Яківна все те, що він придумав, вона допомагала, вона втілила всі її речі, робота, кожен день Божий. Не думайте, що це робиться за 3 дні. Це, як сказав голова, це дуже багато роботи, 3 місяці, певно, або й більше.
У спортзалі Надвірнянського ліцею номер 3 знову була сутичка спортивна. У рамках змагань «Ліга кращих» 4 баскетбольні команди громади зустрілися, щоб визначити переможця. Деталі далі.
У Надвірнянському ліцеї номер 3 вкотре відбулися змагання «Ліга кращих» з баскетболу, група 2. Цього разу актова зала була повна спортивних команд дівчат.
Ми сьогодні знову продовжуємо наші спортивні змагання. Це є Ліга кращих серед дівчат групи 2. Уже як ми бачимо, що шикуються наші команди. Сьогодні буде 4 команди. Це команда Лісно-Терновицького ліцею, Парищенського, Назавизівського та Надвірнянського ліцею номер 4. Ну, сподіваюся, що сьогодні буде азартна гра, тому що в нас є досить сильні команди, які між собою будуть змагатися. Ну і переможе найсильніша команда.
Чи у вас є якийсь фаворит, чи як ви вболіваєте рівномірно?
Дивіться, я за всіх вболіваю. Для мене всі команди однозначно одинакові. Але я думаю, що сьогодні буде один переможець.
Вероніка – учасниця команди Надвірнянського ліцею номер 4. Переконана, будуть грати краще, ніж минулого року.
Команди знайомі всі, бо на різних типах змагань ми їх бачили. Найсильнішим суперником, напевно, Парище може бути. Минулий раз у нас була перемога, друге місце ми взяли. Чи перше? Друге ми взяли. Перше я не пам'ятаю хто, але все було, ми грали дуже добре, були зібрані. Цього разу, надіємося, буде краще. Будемо грати краще, як того року, це зрозуміло. Ну, і надіємося, що займемо перше призове місце.
Як ви втримуєте дружність таку під час гри? Бо це ж все ж таки напружено. Як вас не здають нерви?
Саме головне не панікувати, бути зібраними, слухати одне одного та не переживати, якщо буде щось йти не так.
На заході зустріли хлопців. Нещодавно в цьому ж ліцеї вони взяли перше місце у змаганнях по баскетболу. Цього разу вони прийшли повболівати.
Так, тут дуже атмосфера, дуже гарна, велика. Вболіваю та, напевно, За всіх переможе дружба, як хтось і каже, а і все буде Україна.
Дівчата із команди Лісно-Тарновицького ліцею вже знайомі з іншими учасницями-суперницями. Вважають свого найсильнішого суперника команду Парищенського ліцею.
Ми готувалися довго, ми дуже сильно старались. Ми не обіцяємо, що буде перше місце, але ми стараємося на третє. Хоча б. З трюків ми нічого такого не вчили, але ми дуже сильно старалися. Я думаю, буде третє місце у нас таке.
Боротьба була запеклою та затятою. У результаті змагань переможницями стали дівчата з команди Парищенського ліцею. Друге місце вибороли учасниці команди Надвірнянського ліцею номер 4, а третє місце здобули дівчата Лісно-Тарновицького ліцею.
Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» продовжує відстежувати головні події краю. Я з вами прощаюся, бажаю вам приємного вечора та усіляких гараздів. Кажу вам на все добре, бережіть себе та своїх рідних.